Зараз розпакування та короткий огляд такої лампи настільної Mealux. Як бачимо, це модель DL-1025, це світлодіодна лампа. Така коробка досить невелика. Так, як бачимо характеристики. Так, як бачимо, це колірна температура цієї лампи від 800 до 6500 кельвінів. Так, як бачимо, лампа працює від 24 вольт. Максимальна її потужність 1000 люменів. Як бачимо, лампа поставляється в білому та чорному кольорі. Це є чорна. Є така коротка інструкція. Ну, то як бачимо, тут зразу вказано схема кріплення. Також через перелічені характеристики тут вказано, як не бажано її кріпити. Так, як бачимо, такий зажим для кріплення її до столу. Так, як бачимо, ця частина пом'якшена. Тут також, щоб не пошкодити стіл. Досить такий великий тут діапазон, скажімо так, навіть для дуже товстого стола можна її закріпити, тому що ця частина дуже, скажімо так, відстань велика. Так, як бачимо, блок живлення. Так, це є 1 ампер, 24 вольти на виході. А вхід від 100 до 240 вольт. Так, тут, скажімо так, такий досить стандартний поширений конектор, тому навіть якщо щось з цим блоком живлення станеться, тобто знайти такий, думаю, не буде проблеми. Хоча, звичайно, виробник дає гарантію рік. Так, сама світлодіодна лампа. Так, зараз покажу, як вона тут можна окремо регулювати, як бачимо, що ліву, що праву частину.
Так, ну як бачимо, тут зразу є такі кнопки для керування, включення, виключення, зменшення і збільшення яскравості. Також тут режими вибираємо, яке світло тут буде, чи біле, чи жовте. Так, зараз я її включу і продемонструю, як вона працює. Так, як бачимо, є пульт. Тобто, так, відповідно, так само з пульта включення-виключення, плюс-мінус яскравість і, як бачимо, тут режими. Так, як бачимо, тут така стандартна батарейка стоїть, типу таблетка CR2025, 3 вольти. Так, це є верхня частина цієї лампи, вона така, бачимо, гнучка, тобто якраз за рахунок неї і, скажімо так, виставляємо кут нахилу. Також, скажімо так, дорегульовуємо висоту. Тобто, скажімо так, дуже гнучка ця частина. Так, зараз я під'єднаю блок живлення до 220 і покажу, як вона працює. Так, кабель живлення досить довгий, тому що від блока живлення йде досить такий довгий кабель, ну, більше метра. І відповідно ця частина від лампи також досить довгий кабель має. Тобто, якщо не помиляюсь, там 2 метри, 2,20 вроді довжина загального цього кабеля. Так, підключив до 220. Пробуємо включати. Так, як бачимо, зараз вона світить таким жовтим кольором. Не знаю, як камера це передасть, але думаю, що менш-більш добре буде видно. Відповідно, можна зменшувати тут яскравість. Також можна збільшити її.
І тут режими, так як я говорив. Ну, як бачимо, зараз більш біле світло, жовте, зараз таке більш як денне. Ну, як бачимо, таких 5 режимів. Так, відповідно, так як я говорив, це все можна тут ті режими переключати пультом. Пульт досить далеко тягне, я вже це перевірив, тобто для кімнати достатньо. Зменшимо яскравість, можна вимкнути. Тобто, в принципі, все працює добре, пульт невеликий, такий компактний, також добре працює. Так, зараз коротко покажу, як ця лампа складається. Так, перше кріпиться ця гнучка частина. Так воно тут кріпиться. Тут вже зафіксовано все. Так, далі кріпиться ця частина. Так, і потім кріпиться ця частина, але бажано взагалі, так як виробник заявляє, простіше прикрутити цю частину перше до стола, а потім просто тут вже з'єднати. Потім з'єднати, але в принципі, так як тут потрібно закручувати ще, скажімо так, такі шурупи, які тут йдуть в комплекті, то відповідно, ну, це також трошки незручно, це вже кожен собі вирішить, як йому краще її кріпити. Так, як бачимо, це для кріплення такі шурупи. В принципі, я вже цією лампою користувався майже 2 тижні. Я її не скручував, просто так щепив. І, в принципі, вона досить так надійно, скажімо так, стояла, нічого не падало. Тобто, навіть якщо не скручувати, але все-таки, ну, думаю, все-таки краще скрутити.
Закріпив я дану настільну лампу, як бачимо, так це все виглядає. Прикрутив я її тут до стола. Так, як бачимо, ще покажу, тут є такий, скажімо так, проріз для кабеля живлення, тобто я його сюди, тобто, щоб його не було видно, я його сюди вставив. Так, як бачимо. Так, зараз ще раз покажу, як вона світить зараз. Включена, беремо так режими. Ну, як бачимо, є таке біле світло, є жовте, 5 таких режимів. І, відповідно, зараз саме більша яскравість, можна її зменшити. Тобто мінімальний режим це 200 люменів, від 200 до 1000. Зараз бачимо, пультом додаємо. Зараз максимально 1000. Ну, як бачимо, це, я б сказав, світить вона дуже, дуже потужно на максимальному режимі, тобто освітлює весь стіл, скажімо так, великий. Я її брав спеціально, скажімо так, для роботи за комп'ютером, щоб щось тут, ну, інколи щось майструю, паяю чи читаю, наприклад, але в основному це робота за комп'ютером для підсвітки двох моніторів. Чому? Хоча, звичайно, монітори, скажімо так, виділяють своє світло, вони світяться, але щоб зменшити навантаження на очі, це світло дуже-дуже корисне. Тому що воно світить зверху і, скажімо так, легше читати якийсь текст з моніторів, наприклад. Так виробник і намалював на коробці, це для підсвітки двох моніторів, відповідно, так це все виглядає. Ну, як бачимо, тут ця ширина повністю, це 80 см. Як бачимо, для двох таких 27-дюймових моніторів це навіть, я б сказав, трошки замало. Але все одно світло падає в бік, тому, в принципі, нормально. Ну, як бачимо, ще покажу. Звичайно, так воно регулюється, окремо ліва частина, окремо права частина. Можна, звичайно, нахиляти більш вперед, більш догори.
Так, зараз висота, якщо зараз висота я міряв від стола сюди, це є 55 см. Тобто максимально виробник вказує, що 75. Ну, відповідно, нижче це просто ця гнучка частина гнеться, тобто це вже кому як подобається, можна тут це все відрегулювати. Так, стосовно переваг цієї настільної лампи, такого світла, ну, скажімо так, вона досить потужна, світить досить рівномірно, не разить в очі. Звичайно, є пульт, також це великий плюс. Так, ну, я спеціально приніс звичайну настільну лампу, щоб продемонструвати. Це також, я вважаю, менш більш нормальна настільна лампа. Але як бачимо, наскільки вона так більш разить і більш світить так в одну точку. Видно зразу, напевно, навіть камера передає, що це зовсім зовсім інакше світло. Як бачимо, тут рівномірно освітлює, можна сказати, повністю стіл. Зараз ми вимкнемо, включимо звичайну настільну лампу і ви побачите, ну, скажімо так, різницю. Я думаю, ну, різницю видно. Ця лампа, ну, звичайно, можливо, там, якщо щось просто читати, достатньо і такої настільної лампи. Але все-таки це світло має набагато більше переваг. В основному це все, що хотів сказати. Підписуйтесь на канал. На цьому каналі я роблю відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. В кого виникли якісь питання, пишіть, коментуйте, постараюсь по можливості відповісти.